Вітаю всіх! І так, що цікавого, дивіться, що відбувається між Росією та Америкою. Давайте розглянемо. Відносини Росії та США. Що зараз відбувається? Боротьба за панування в світі. І за ділежка територій. Охренеть, дивіться, ділежка територій. Як це вплине на війну в Україні? Як оця боротьба Росії та США вплине на війну в Україні? Як це вплине на війну в Україні? Надія на результат. Ну, якийсь результат ми від цього отримаємо. В Україні стане легше. Так, в Україні є шанс полегшення за рахунок того, що відбувається. Небезпека, вона нікуди не уходить, але вона стає більш такою, як сказати, не гострою, не прям гостра-гостра. Більше як в ранг потенційної починає переходити. Що добре, та, блін, це офігенно. Добре. Як буде розвиватись е, мова США та Росії, розмови щодо України? Як буде розвиватися цей процес? Договорняк пішов, перша карта. Довгостроковий договорняк. Кінцевий результат. Ви знаєте, багато нечесної гри, нечесних дій. І який буде результат взагалі цього договорняка? Україна. По лінії фронту. По лінії фронту. Оце чітко по лінії фронту. Очікуємо по лінії фронту. Чому колісниця? А відхапать там, де це можливо максимально. І все. По лінії фронту. Ось так.